чотирнадцятого вересня я вас запрошую на день ретриту. Це буде час, коли ви повністю відключитесь від всього зовнішнього світу та сфокусуєтесь на собі, на власних відчуттях та бажаннях. Ми зробимо digital detox. Так-так, ми заберемо у вас телефони на вході, і ви їх отримаєте на виході, щоб ви могли прислухатися до себе, до того, що каже ваша душа, чого вам хочеться. Це ретрит для всіх, хто втомився, хто відчуває виснаження, хто потребує перезавантаження, у кого є якісь невирішені питання. От ви ходите і думаєте: Господі, як же ж це вирішити, чому це зі мною відбувається? І в повній тиші ви знайдете відповіді на свої питання. Вони вже є всередині вас, треба лише зупинитися і відчути їх. За допомогою практик я вас занурю у глибини власної свідомості. Також запрошую жінок, яким не вистачає жіночого кола, жіночого поля, жіночого спілкування. Це місце для контакту та проявлення вашої жіночності та сексуальності. Це буде невелика група, всього десять-п'ятнадцять жінок, для того, щоб я могла познайомитися та проконтактувати з кожною, розібрати ваш особистий запит. Тому бронюйте місце, сплачуйте та доєднуйтесь прямо зараз.